Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо слухати «Гей, соколи» Ukrainian Polish Folk Song від каналу Eileen. Eileen. Я не знаю, як правильно читається, тому пускай буде Олена, коротше. Ну що ж, будемо слухати, а я вимагаю від вас одразу ж вашої вподобайки, підписочки на канал, звичайно ж, коментар під цим роликом і, звичайно ж, донат на ЗСУ. І, звичайно ж, також обов'язково, якщо у вас є можливість мені задонатити на Donatello, то обов'язково це зробіть, тому що я поки монетизацію не отримав. Ну і також давайте доб'ємо все ж таки, нам трішечки не вистачає до 700 підписників. Можливо, вже зараз вже є 700 підписників, ну давайте наберемо сил і зробимо 1000 підписників. Ви ж це можете, я точно впевнений. Ну що ж, а ми поїхали. І обов'язково, до речі, додивіться відео до кінця для того, щоб просунути це відео іншим користувачам, щоб YouTube більше його продвигав і так далі, і так далі. Ну що ж, а ми поїхали.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку.
<laughs> До речі, цікавий факт, те, що, якщо що, в оригінал в описі, якщо що, цей, я пам'ятаю, я якось трішечки підвчив, коротше, польську версію цієї пісні, і я такий, типу, вийожився перед батьками, що, типу, я знаю польську мову, дивіться, я такий крутий, я польську мову знаю, так, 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 це я супер крутелик взагалі, знаєте, а ось ви, бумери, не знаєте, да, ось так от. Ну, по итогу, да. <laughs> Да.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Очку. Новий дзвін, дзвін, дзвін.
Жаль, жаль за дівчину, за зелену Україну, жаль, жаль, серце плаче, już jej więcej nie zobaczę.
Україна.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie Góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай.
Я так розумію, тут, знаєте, такий мікс і українська, і польська, і українська, і польська. Я такий просто, можливо, хтось польську не знає, я польську просто не знаю. Просто, ну, не може стільки багато слів бути схожими з польською мовою. Ну, типу, тут і українська, і польська така, знаєте, типу, я польську вибачаюсь, якщо що хтось дивиться і такий, а ти не так. І напише мені гневний коментар, що все не так, все неправда, ти просто не віглас, просто не знаєш польську мову, тупий ідіот. Ну, коротше, і ви можете написати даний коментар, просто я не знаю польської мови, вибачайте. Так от.
Вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Війна, війна, війна дайче, а як умре, поховайче на zielonej Ukrainie, przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.
Ай, соколи.
Hej, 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 sokoly, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Ей, соколи, знаєте, гори ліси доли, дзвін, дзвін, дзвіночку, повий дзвін, дзвін, дзвін. Ну що ж, ми послухали пісню «Гей, соколи». Я давно її знав, я знав про неї існування. Я, до речі, пам'ятаю, я навіть ще й в школі про неї чув. Ну, типу, ми співали, у нас був урок музики, і я там співав «Гей, соколи, гнайте гори ласи доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін», ну і так далі, коротше. Тому якось так. І сподіваюсь, вам сподобався ця реакція. Обов'язково вподобайку не забуваємо, донат на ЗСУ не забуваємо, підписочку на мій канал і на дзвіночок натискання не забуваємо. Також не забудьте мені задонатити, якщо у вас є така можливість. І, звичайно, Якщо ви додивилися до кінця, то окремий вам респект. От ти, якщо от дивишся, от ти дивишся, от тобі респект. О, бачиш, цей панчик, це тобі. І ось. Тому дякую всім, всім па-па.